Audi A6 2008 року, двохлітровий дизельок. Автомобіль на передньому приводі, от на таких гарних дисках, вся в S-Line. Дуже круті комплектації, омивачі фари, максимальні фари, і підігріви сидінь, підігріви дзеркал, круїз, двохзонний клімат, 264 тисячі пробігу, максимальна мультимедіа. Класний стан автомобіля, реально дуже збережений. Просторий задній ряд сидінь, плюс вона в універсалі, велетенський багажник, якщо треба, сидіння можна скласти, загрузити холодильник. Ось так виглядає автомобіль, він весь затонований. Ось такий от тут шторка є, коврик, запаска, все, що треба. Реально дійсно цікавий стан автомобіля. Власник вкинув в неї дуже багато грошей, вона максимально обслужена, технічно в гарному стані і, проаналізувавши ринок, реально ціна на неї буде дуже приємна. Тому хто хоче живу Audi A6 дизельну 8 року на автоматі, телефонуйте за цим номером та звертайтесь. І підписуйтесь на YouTube.